Ми читали всі статті Forbes. Там була така дивна ситуація, коли є така Наталка Макогон, вона така відома піарниця, і вона написала якось: "Я бачу, що в моєму аккаунті Helsi хтось там, коротше, ще щось робить". Ну, як ми знаємо, зараз гроші йдуть за клієнтом в медицині, і тому, якщо державна лікарня вона отримує нового клієнта, то новий запис, то це гроші вона компенсується і державою.
Було таке посилання на те, що Helsi створює фейки. Helsi не створює фейки. Helsi дає інструмент для створення записів лікарям і пацієнтам. І все, що створено в системі, воно створено кимось із якоюсь метою. Більше того, воно верифіковано, воно підписано і воно має навіть певну юридичну силу. Історія наступна. Там були створені направлення їх сімейним лікарям для проходження певних профілактичних скрінінгів. За направлення держава не платить, поки вони не погашені. Тобто навіть якоїсь фінансової махінації там не було. Лікар нібито зробив хорошу штуку, але у Наталі це визвало кучу запитань, і вона навіть це публічно.